Чому варто медитувати? Як медитація на основі біосугестивних технік зцілює тіло, психіку і змінює життя? Вітаю! Я Таїсія Сергеєва Байрон, енерготерапевт та творець зцілюючих медитацій. Сьогодні розповім вам, як медитації змінюють життя. Але спершу попрошу вас традиційно підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Отже, починаємо. Уявіть, що ваше тіло – це складна система, а мозок – головний програміст. І щодня він переповнений хаотичними сигналами. Стрес, тривога, страх, напруга. Але є метод, який дозволяє переписати ці сигнали, змінити хід реакцій, зцілити біль і увімкнути внутрішній ресурс. І все це біосугестивна медитація. Якщо ми розглянемо буддийську медитацію, то її філософія інша. Вона більше зосереджена на впорядкуванні думок, усвідомленні себе тут і зараз. І я насправді дуже люблю цей вид медитації, бо він дещо складний і не так легко контролювати свій хаотичний розум. Але сьогодні я хочу розповісти про ефект саме медитацій, візуалізацій із психологічним підґрунтям. Це психофізіологічна і енергетична практика, яка активує простір саморегуляції і впливає на вегетативну нервову систему, змінює нейропластичність мозку та підвищує частоту вашого вібраційного поля. І найголовніше, це доступно абсолютно кожному. Давайте розглянемо всі переваги поступово. Перше – це перепрошивка нейронних маршрутів. Під час біосугестивної медитації тіло і мозок починають отримувати сигнали, яких їм давно бракувало. Ти в безпеці, тобі не треба боротися, ти варта турботи. Коли ми регулярно занурюємося в цей стан, мозок поступово звикає реагувати інакше, спокійніше, м'якше, свідоміше. Утворюються нові нейронні зв'язки. Наприклад, якщо раніше у відповідь на критику ви автоматично напружувалися, відчували сором або захищалися, медитація допомагає створити нову реакцію. Тіло вчиться дихати спокійно, не стискатися, а мозок не включати старі програми «я не така, зі мною щось не так». Замість цього виникає внутрішній голос «я можу спокійно вислухати, мені не загрожує небезпека, я в порядку».
З часом цей новий внутрішній досвід стає не винятком, а нормою. І це справжня трансформація. Наступне – це регуляція вегетативної нервової системи. Біосугестивна медитація гальмує симпатичну та що стресова нервову систему і активує парасимпатичну та що розслаблююча. Стабілізує серцевий ритм, дихання та тиск. Тіло переходить у режим глибокого зцілення, коли відновлюється гормональний баланс, імунна відповідь, процеси травлення, кровообіг. Саме в такому стані можлива справжня регенерація – фізична та психоемоційна. Наступне – це підвищення вібрацій і ясність для рішень. Біосугестивна медитація піднімає вібрації тіла й свідомості. Ми переходимо з режиму виживання в режим творення. У таких частотах ми більше довіряємо інтуїції, ніж страху. Приймаємо важливі рішення з ясності, а не з паніки. Зцілюємо тіло через підключення до внутрішнього ресурсу. Бачимо свої несвідомі патерни і не діємо автоматично. Медитація стає входом у простір рішень, натхнення і сенсу. І ще один плюс – це трансформація негативних патернів. Наші глибинні сценарії часто формуються ще в дитинстві. Вони керують життям на автопілоті. Я не заслуговую на щастя. Мені треба терпіти. Краще промовчати. Під час медитації ці патерни можуть проявитись, і саме у безпечному стані ми можемо побачити їх ясно, перепрожити образи, ситуації, емоції, створити нову програму, м'яку, підтримуючу, життєствердну. Наступне – сила афірмації, дихання і тілесного відчуття. Біосугестивна медитація – це поєднання трьох мов. Мови тіла – увага до стисків, бо в них застрягають у вигляді блоків наші негативні емоції. І диханням в напружені зони ми розблоковуємо їх, щоб енергія текла вільно та потужно. Мови образів, символи, уявні простори, внутрішній захист – все, що ми бачимо, це матеріал для розбору та аналізу, підказки підсвідомості чи надсвідомості. Мови слова, афірмації, терапевтичні фрази, звернення до себе з довірою зароджують новий вектор руху. Ці три мови відкривають глибокі шари підсвідомого, ті, що не піддаються звичайній розмові. І саме через тіло та уяву відбувається інтеграція травм і активація внутрішнього цілителя. Ще один величезний плюс – медитація як стабілізація терапії. У психотерапевтичному консультуванні біосугестивна медитація готує клієнта до роботи з емоціями, якщо він, до прикладу, в стані глибокої кризи чи депресії. Знижує тривожність на початку сесії, допомагає завершити сесію в ресурсному стані, слугує самодопомогою між зустрічами.
Я особисто маю відгуки клієнтів, які між консультаціями виконували мої медитації, і маю ось такі відгуки. Почала на постійній основі робити медитацію Хоопонопоно. Помітила зміни в моєму житті. Спочатку було важко робити її, тому що важко пробачати когось, хто завдав тобі болю, але після стало легше, ніби звільнилась від тягаря. Тая дуже вдячна за цю медитацію. Тая дуже вдячна за медитацію зцілення сонячною енергією. Відчуваю себе наповненою, сяючою, здоровою. І після неї був такий внутрішній спокій. Хотіла б написати пару слів про вашу вечірню медитацію. Я в захваті. Вчора перед сном зробила і спала краще і міцніше. Загалом такі цікаві і приємні картинки приходили мені. Щойно закінчила медитацію на самоцінність. Відчуття дуже цікаві, мов мене наповнили енергією. Кожне слово відгукувалось, а на моменті вдячності собі аж сліз не стримала. Ми ж завжди звинувачуємо себе в усьому і ніколи не дякуємо собі, а це дуже важливо. Дякую, Тая, за чудову медитацію та нагадування про те, що ми маємо цінувати себе понад усе. Більше відгуків знайдете на моїй інстаграм-сторінці в Highlights. Отже, як бачимо, це м'яка і безпечна техніка, яку клієнт може використовувати поза терапією, навчаючись саморегуляції. І нарешті це шлях до цілісного я. Після кількох тижнів практики змінюється не лише самопочуття, змінюється ідентичність. Людина починає відчувати себе не спустошеною часткою реальності, а автором свого стану. Зростає самоповага, з'являється бажання дбати про себе, своє тіло і свої кордони. Повертається природна гідність, любов, краса. Якщо і ви відчуваєте, що цей шлях близький вам, я запрошую вас придбати пакет моїх авторських медитацій «Алхімія зцілення» прямо сьогодні і розпочати шлях повної трансформації свого життя. Що включає пакет? 20 біосугестивних медитацій, створених для глибокої трансформації. Цей цикл медитацій не просто практика, це справжній скарб і потужний інструмент самозцілення. Це подорож до себе, де біль трансформується у мудрість, а втома у джерело світла. Алхімія зцілення для тих, хто готовий вийти з замкненого кола негативних патернів і створити те життя, яке відчуває, але для цього потрібно змінитися самому. Не закритися, а відчути, не боротися, а зцілюватися. Напишіть мені, і я надішлю вам деталі, доступ та інструкції. Цей пакет підходить як для особистого шляху, так і для психотерапевтів, які шукають глибокий інструмент підтримки своїх клієнтів.